Всім привіт! От і закінчився другий сезон. Ось мої результати. Зараз я вам покажу краще трошечки, отак от. Ну, результати, чесно кажучи, собі такі собі. Але і каток проти читерів було дофіга. <laughs> Якщо чесно. Максимальний мій рейтинг 17 554. Типу, фігня. Матчів зіграно таки багато. Всього 56. Вінрейт 44%. Вінрейт нижче 50% це база, я так вважаю. От тут все понятно. Цікавіше те, що Valve випустили третій сезон, який ми сьогодні разом з вами будемо пробувати калібрнутися. І цікаво, вийде в мене рейтинг більше, ніж у другому сезоні, чи вийде менше.
Я по натурі дослідник.
Чекайте, вони з прем'єри убрали Анубіс? Це після мого перегляду відео чи що? Де Анубіс? Valve, якщо ви мене дивитесь, відпишіть щось в коментарі. <laughs>
That's
Overpass?
Вы дебилы, блядь. Нахуй вы эту хуйню пикаете?
О, блін. Я тільки його почув, уже поняв, що у нього з рота воняє. Це просто ужас.
Шляпу, блядь, пикнули.
Агась.
Опять ебучие турки, блядь.
Та їбало звали, в мут пішов, уєбище. Воно для контенту, я вважаю, треба розмутити.
Nice try.
Вы не могли Даст, блядь, выбрать нормальную карту?
<laughs>
Кто на этом шлаке играет, блядь?
На контент.
Do you speak any English?
Пошел ты нахуй своим инглишем, блядь.
Бля, який ж ти тупий, да за що не карту вибирали, ідіот? У чела калаш, слава Україні, все. ФСБ вже виїхала.
Bad map.
It's not a bad map.
Параша.
You just have a shit attitude.
Pick Dust 2.
<laughs> Pick Dust 2, pick Dust 2, pick Dust 2. Я тупий, я не знаю ні одної карти, кроме Dust.
You're just trolling because you don't like the map.
Я граю в КС, я граю в КС
Shut up.
If you played normally, we would actually win this.
3-4 роки і не можу вивчити ні одної карти, кроме Dust.
And it's last round, don't play scout, you have money for AK.
Ладно, тут нічого й не скажеш. Тут нічого й не скажеш.
Nice look.
Nice, good job, guys.
Guys, я всю роботу зробив сам. Long. Тут.
But nice.
Десь там на міду опять балуються всі.
Який? О, ну. <laughs> Ви щелту потерялись. Офігеть, ти на мене виходиш. І ти на мене виходиш.
На Б пішли?
Виходить, виходить short.
Ну, вроді на Б пішли, бо там на Б я чув флешки.
Ну, мають виходити на Б, але.
Ні, на шорт не виходять. Все, вони на Б побігли.
Один short.
Угу.
One is catwalk.
Убить short, убить short. Все, nice. Я перший, у мене мало хп. Чекай, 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 не спіши.
Подожди.
Go together. Now.
А, under window, походу.
Go, go, go. So.
Офігеть, єдина голова, яка прилетіла, це від тімейта. <laughs> Бо я low хпшний на карі пусто.
Two guys into smoke.
А, у мене! Єбать! А що хулі він сказав смоку 2? Єбать він крепкий, блядь.
Nice. Good job.
Угу.
Бать вони таймінги ловлять. Блядь, ну у нас дві ракушки в команді. Хоча там тоже.
Я на всякий <laughs> випадок чекну там, що ж думають, це він, надіюсь, не про мене. <laughs>
Хе-хе-хе.
Авік убив, mid.
Ой, на сіті.
Win.
Блядь, пачка.
Ласка, я думаю.
А, не вспів нажать, блядь! Я defusing. Попав? Попав? Сука, долбойоби нахуй. Ну.
Guys. Можемо зараз, якщо ти хочеш, іди через нижню, я дам молік, щоб вас не запушили, але все одно будь обережним, бо можуть молік пропушити, там не так багато damage.
Ну.
І потім я підійду і накину ті флешки, ти пікнеш mid під флешки.
Угу.
На-на.
Спина. Шорт, долбилка. Есть, хорош.
Я просто бився як лев <laughs> за цю сторону.
<laughs> Це поняв, ти цей раунд почти в соло взяв, а я прошлый почти в соло взяв.
В смысле почти в соло, я взяв соло, і ти взяв соло.
Ех, ну ладно.
Я бо нічого не бачу в цьому плані постійно. О, я з гранати біг. Ще й вбив чого.
Бля, я чуть те ноускопом не вбив, охуєть.
Тут чел у парі.
Ну їбать!
Капець.
Та їбать твій рот! Та ти можеш спокоїтися нахуй?
Мені кажется, був би це Valorant, то ж типу просто здалось.
A few moments later.
О. О.
Здались.
Блін. Якось я не насладився картою.
Я ж казав, що якби це Valorant, вони б вже здались. <laughs>
Я в закриту стою.
Тройка.
На подсаді вверху.
Ладно.
Чекай, під тебе справа.
Nice.
On site, on site. Sorry, my bad. Say it, bitch.
Shut up, shut
Заткнись, сука.
Okay. Oh!
Без ебала.
Хорош.
Окей.
Okay. Nice.
Мгм.
Long one.
І цей. Це я по смокам сьогодні працюю.
Ooh, nice man.
Придумала, як пачку за карту закидувати.
Здорово.
Бля, поганий початок.
Лоб.
Все, я людина скромна. Я получив по обличчю і більш не пікаю.
Oh, sorry, man.
Bomb main. Going A, going A. Бля. А чого у цього типа постійно ноги горять?
Good job. One more. Nice, good job.
Поки ти там плетешся, я вже всю роботу зробив.
One short, one
Long. Right.
Я смоки накинув, двох вийшов, убив. Де імпакт від команди буде в цій грі?
One cave. Hey. Red room, red
Where? Nice. Nice.
Оце тип схавав, звісно. Але це щоб знав, як перший армор куплять. <laughs> Коли я вже виграю цю одну катку в прем'єрі? Це щось нереальне. Це капець, як цю фігню можна виграти? Це просто капець. Така команда, просто з нею не виграти. Ви знаєте, я відчуваю. Тою командою ми закінчимо мою калібровку. Є таке відчуття, що ми зараз просто 13-0 виграємо. О! О! О!
Last one is low headshot.
Ну, якщо вони зараз це не виграють, ну,
Keep together.
має вистачити.
Nice.
Ну, то, що там тип зробив з Текнайном, це просто капець.
Once more.
One more mid. Off. Last one off mid. Oh, never mind, sorry.
Nice.
Nice.
Good job.
Crossfire з типочком розібрала. Sorry.
Nice.
Nice.
GG.
Так, ну що там? Блін, 14 тисяч. На тисячу менше, ніж було. І коли скинули калібровку. Так, підводимо результати. Так, щоб виграти 10 каток, з тімейтом я виграв 8. Потім, щоб виграти 2 катки, мені довелося лузнути раз, два, три, чотири. І до цього я лузнув ще 3. Тобто в результаті я лузнув. Щоб виграти в соло 2 матча, мені довелось програти 4. <laughs> Ось такі реалії. А, ще забув сказати до цього. До того, як я зіграв з тімейтом, я програв 3 гри. А коли був в паті з тімейтом, я програв лише одну гру і виграв 8. Тобто за 9 ігор ми програли лише одну. А без тімейта я лузнув занадто багато.